Всім привіт! Ми сьогодні були в лікарні вже вдома. Ми їздили, давно записувались насправді, але як... От як мені щось розповідати, а? Ну, іди сюди. Іди сюди.
Тьома.
В общем, ми давно хотіли записатись в лікарню. Іди сюди. Ми давно хотіли записатися. Якщо ви спитаєте, з якого я дубля це записую, я записую з першого. Ми давно намагались записатися в лікарню. Ой, вибачте. Ні, це буде з першого дубля. Ми давно намагались записатись в лікарню, але, наскільки знаєте, за кордоном з лікарнями не так все легко і просто деякий час нам щастило. Нас записували, бувало, що навіть в цей день, але мене останнім часом турбує нежить, турбує кашель, взагалі в мене проблеми з носом, то нас спочатку записали через 2 тижні, а потім ми самі переписались, тому що нам незручно було. І оце тільки попали в лікарню. Да. То якось згодом, можливо, розповім, а коли вже попадемо до іншого лікаря і взагалі що і як відбувається.
Дякую.
Ще не знаю, чи ви ще замітите в Тьомі, чи ні.
Помітити.
А, до речі, помітите чи замітите?
Помітити.
Помітите? Не помічаєте, чому? <laughs> А ні, до речі, я не знаю, як вам, мені от на камері дуже замітно.
Помітно.
Досить. Напишіть в коментарях, помітно чи замітно.
Помітно. Потому що по-русски заметно.
А.
А не пометно. Пометно це пометить что-то. На русском, если. А українською помітно.
Як твій красний.
І мене до сих пор красний.
До сих пір.
Та...
Так, ми з Костю один одного виправляємо. Ходи сюди. Ми сьогодні Тьому постригли. Тільки вверх ще не постригли. Я хочу подивитися техніку, як ножицями правильно стригти верх, щоб отут у нього було трішечки коротше.
Не було кульбабки.
Але, да, кульбабки щоб не було. Але ззаді ми постригли на 12. Чи під 12, як правильно?
Під 12.
Під 12.
Напевно.
То така гарна в нього солідна стрижка ззаді, начебто непогано вийшло.
Не гарно вийшло.
Ну, там з одної сторони, просто з лівої сторони, якщо дивитись, в нього волосся довше, а із правої коротше, і тому більш видніше саме з лівої частини, ніж з правої. Але так як воно нерівномірно в нього росло, то ззаді там можна було вже хвостика зав'язати. Тьома, тримай. Принеси мамі. Принеси мамі тракторця, принеси. Дай, дай, дай. Дай, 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 дай. Дякую. Ще запустити? Так, ми граємось часто, запускаємо цього тракторця, а Тьома приносить. Чим зайняти дитину? Дай. Дай, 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 дай. Дай. Дякую, синочок, дякую. Поїхав тракторець, так? Поїхав, поїхав. <laughs> Наступи. До речі, я ж пофарбувалась, ну як я пофарбувалась, Костя мене вчора пофарбував. І темніше волосся, ніж повинно було бути. Раніше я фарбувалася цією фарбою, покажу зараз якою, і не такий кольор волосся там не був, як зараз. Але, в принципі, він... Ай-яй-яй, там іграшка була. Трикутничок. Трикутничок. То воно змиється через деякий час і не таке буде темне, мені здається. Ну так, начебто й непогано. Ще постригтись було б взагалі чудово. Отакою от фарбою фарбувалась. Бачите, тут трішки світліший колір, але якщо подивитися, то в мене виходить, мабуть, останній або передостанній. Десь там, щоб такий вийшов, треба прям на блонд фарбуватись.
Дякую.
Дякую. А ще? А ще?
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ой.
Ой.
Ой. Ми тут уже зібралися їхати у магазин. Нам треба дещо докупити. Взагалі так суттєво нічого, тільки Тьомику в основному. І дещо... Ой, дякую. І дещо в подорож. Погляньте на цього красення. Я не можу, який він класний. У нас на вулиці дощ був, зараз начебто немає, тому якраз Тьома поспав один сон і буде ще наступний. Тому будемо їхати. Поїхали з нами і залишитесь з нами. Бажаємо вам гарного перегляду. Ми вже вдома, і Тьома намагався вкрасти банан.
Вкрасти банан.
Так? Вже дотягується як.
Не без труда.
<laughs> Да. А ми вже приїхали. Купили в дорогу Тьоміку палички кукурузні. Це на обід нам. Доїдаємо все, що є. Водичку з собою взяли в літак. Це, ну, дівчата зрозуміють. Такий от набір. Рослинки треба сьогодні повдобрювати.
Підживлювати.
Попідживлювати. Так, дякую. Тік-так. Це також обід. Це вафельку одна на двох в дорогу. Такі от ватні диски. І саме головне, те, що ми їздили, це по отакий от термос. Це я хочу сюди покласти Тьомі їжу. Макарони, котлетку. Так. Так, що у нас тут? Instruction. Ага, ну взагалі не зрозуміло. Вони класно придумали те, що ти спочатку відкриваєш, а потім дивишся, як нею <laughs> користуватися. Ну, нормально по об'єму. Якраз макарони і котлета поміститься.
Ну, один прийом їжі.
Чудово. Так? Куди стільчик дів? А я, в свою чергу, зараз буду готувати Тьомику також обід, але вже не такий, як у нас, не мівіну швидкого приготування.
Не треба, да? Кілечка.
Поки Костя поїхав машину мити, прибирати в машині, тому що, скоріше за все, ми завтра їдемо в аеропорт нашою машиною, нас буде підвозити Костін колега. І ми хотіли його машиною, але виявляється, вона дуже замаленька. І те, що чемодани з візочком не влізуть. Ну, Костя поїхав прибирати, я взяла, дістала свою косметичку, яку я використовую тільки для подорожів. Така от вона. Тут у мене біжутерія, резиночки.
А тут всяке таке, таке, таке. Тіні. Плюс <laughs> я знайшла, у мене був кондиціонер від фарби для волосся. Від About серветки. Це ще з України. Дата виробництва 21 рік і до 1 січня. 24-го. Ну, хай лежать. Окуляри сюди поклала. О, у мене ще тут є. Я не бачила. Уявляєте? Чи бачила? А, ні, бачила, я вже закрила. Тут у мене пилочка, резиночки і все таке також. Тут олівчики для очей, для губ. І завтра ще докладу, тому що завтра буду також в дорогу фарбуватися. Докладу, покладу сюди. Тут в пакетику крем для рук, SPF мій для обличчя, SPF Томан, такий от. Так, тут у мене нижня білизна. Ще оце візьму кондиціонер для волосся, який від цієї фарби. І ще, до речі, <clears throat> у мене користуюсь отаким от кремом. Це іспанський бренд Baby. Який він крутий, він просто нереально крутий. Знову ж таки, із кремами все індивідуально, комусь підходить, комусь не підходить. Мені дуже сподобався, в нього така легка текстура. І з моменту, як я користуюсь цим кремом, я не пам'ятаю, скільки, здається, місяця 3 я ним користуюсь. Мене жодного разу не висипало, жодного разу не було ніякого прищика. У мене він, <clears throat> здається, 4 чи 5 днів тому закінчився. У мене тут прищик вискочив, тут вискочив, під носом вискочив. Я замовила ще в минулому тижні, в неділю до вечора, на мейкапі собі крем, туш, що я ще замовляла? І олівчик, помаду для губ. І там ще типу подаруночки були, пробнички, коли замовляєш Maybelline на таку-то суму, ти отримуєш подаруночки. Думаю, ладно, ну, хай буде. Дивлюсь, доставка 2-3 дні. Думаю, чудово. В неділю замовляю, прийде середа, четвер. І як же мене підставив мейкап? Це просто. <clears throat> Щоб ви розуміли, вони тільки склали товар в середу, відправили на доставку в четвер, і товар прийде 8 липня, 8 понеділок, коли мене вже вдома не буде, коли мене вже в країні не буде. Дякую, мейкап. Мейкап взагалі, він є в багатьох країнах, в Данії також, але це така підстава, я Я дуже засмучена вчора була, коли я сподівалася, що прийде все-таки доставка в п'ятницю. Вона не прийшла, і я така кажу, ну, дякую, мені в понеділок це вже не треба. Тому що туш у мене закінчується. Мені туш треба, ми туш купимо. Ну це хіба що крем. Ну реально. Оскільки в Україні я користувалась мейкапом в свій час, проблем не було. Тут на тобі. Дякую, мейкап. Запакувала я вже деякі продукти, тут навіть наклейки є. Це мій шампунь, це гель для душу Тьомі, це судокрем. І ще в мене є така баночка, не знаю для чого буде. І така пляшечка також не знаю для чого буде. Для чогось придумаю. Спить вже 17:05, і Тьома ще спить, тому що я його вклала на початку п'ятої. Не знаю. Хай до 5:30 ще поспить, мабуть, буду йти його вже будити. Тільки зібралася йти підживлювати рослину, а в нас дощ не почався. Ну нічого, не біда. І ще знаєте, що хотіла показати? У нас проблема з алоказією. На неї напала якась нечисть. Тут особливо на деяких дуже помітно. Ось. То я хочу сьогодні її попшикати. Ось навіть, бачите, так якщо глянути, то листочок вже жовтіє. Тому що він повністю покритий якоюсь гадостю. Мені здається, його оцей треба обрізати. Я, мабуть, так і зроблю. Цей повністю обріжу, а інші оброблю теж ось. От що це таке? Цікаво. Погляньте. Ви бачите, там щось повзе. Якась гадость. Підготувала ці, щоб домашнє поудобрювати. Костя вже приїхав, то він посиде з Тьомою, а я позаймаюсь квітами. Ну, і зараз оце беру з собою. Треба почитати, як його тут розводити, мабуть. Все як зазвичай. Це для квітів. Кому цікаво, то тут такий от набор елементів. Ось, до речі, чудове місце, де можна алоказію побризкати і залишити її аж до вечора. Тут і затишно, і вітру особо немає, і сухенько, дощ не попадає. До речі, настурція, да, настурція, вірно. А вона так обросла, але бачите, це після того, як ото щось з дахом робили, то позалишалися такі плями.
Новенькі листочки гарненькі, а от старі плямисті. У нас на годиннику вже 11 годин ночі, вечора, а в будинку просто якийсь безлад. Ми збираємо валізи. Моя валіза. Костіна валіза.
В Кості проблеми.
Кості проблеми, не питайте, чому у Кості підгузки. А, знаєте, лайфхак. Не знаю, чи знали ви такий лайфхак, чи ні. Для того, щоб більше влізло одягу, так, я навіть взяла такі силіконові форми для прикорму Тьомі. А бажано його скручувати. Це в мене зверху Тьомина лежить, а тут ось моє. І воно все поскручувано. І так займає менше місця, ніж воно лежало б просто так. Отакий от лайфхак. Користуйтесь, якщо знадобиться, скручуйте. Краще скручувати. А, да. І ми ще взяли Тьомі полотенце. Не знаю, треба було його брати чи ні, але ми на всякий випадок взяли. Краще хай дитина своє полотенечко буде, так воно місце займає і все таке, але своє полотенечко то добре. Ну, хай буде дитина з полотенцем своїм. Тут у мене сумка, <laughs> штатив. Взяли навіть штатив і взуття. Взуття тут босоніжка, бо їхатиму я в кросівках. Дивитись, у нас одяг і там, і там. От ні, щоб їхати з чистої хати. Ми завтра просто будемо їхати з якогось безладу і приїдемо в цей же безлад. Вже помила голову, волосячко. Хочу зараз його трішки привести в порядок. Можливо, навіть і сьогодні поховаю все свої електроприбори. А можливо, ні. Одні точно, а там інші подивлюся. Тому буду зараз приводити себе до порядку. В результаті ми беремо, Костя собі бере рюкзак. Це буде майже пуста, тут будуть палички і вітровочка Тьомого. Це на візочок. Я з собою беру ще оце на плечі. Тьомина сумка. Тут, в принципі, вона майже полупуста. Поки що. Завтра, можливо, ще щось докину. Ну і мій чемодан, Костін чемодан. У мене в чемодані ще рюкзак поклала повністю пустий, на всякий випадок хай буде, тому що ми плануємо ще дещо купити. І все. І ми готові.
І мій чемодан наполовину в підгузках.
Я, може, я тобі тут ще покладу цей косметичку завтра свою, що скажеш.
Да, окей. Вона прийдеться її доставати, він.
Ну, та ні.
Водичок не було.
А, та ні, там буде чисто Чи це туш там, це таке.
Окей.
Таке. Нормально все.
Добре.
Так, і ми вже готові. У нас такі говоримо, що Тьома навіть і не усвідомлює те, що завтра все, він буде в іншій країні.
Усвідомлюю. Угу.
Да.
А камеру ми ще будемо пакувати завтра. І шум.
Да.
Треба не забути.
Угу. Так що все. Буду йти вже купатися і треба відпочивати, бо в нас вже без 15 12. Да. Побачимо з вами вже в наступному відео в іншій країні. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Пока-пока.